Е, Включив запис е, для того, щоб потім його зберегти. Там Володимир Маркович наче викладав його в загальну групу запис. От. Не знаю, переглядали ви, не переглядали. Е, Подивився, подивився практично першу. Не робили ви. Ну, чи робили і не здавали, не знаю.
А я коли намагалася додати, чомусь у мене не додавалось. Можливо, я щось не на те натискала.
Ага, да, зараз розберемося. Е, дивіться, сьогодні у нас теж трошки помалюємо. Зараз поясню, що, що це буде. Е, друга, друга ваша практична робота, практичне завдання два, створення елементів. User Interface. Е, у вас тут я додав його посиланням. Бачите, тут практичне завдання два, і ви коли на нього пімкаєте, то у вас буде відкриватися безпосередньо Figma. От, і завдання у вас реалізовано теж безпосередньо в Figma. Е, п'ятий не будемо. Е, вам потрібно, ну, там, на сьогодні, до наступного заняття, нам потрібно буде е, створити, е, самостійно створити дані компоненти. Тобто е, потрібно буде, ну, отримати аналогічні компоненти ось по цим шести, по цим шести прикладам. Е, перший компонент — це буде кнопка Done. Е, другий компонент — додати кнопку, потім у нас е, е, кнопка збільшення, зменшення кількості. От, потім у нас вікно буде, чи дійсно користувач хоче видаляти. Е, cancel. Цікаво, слово cancel правильно написав чи ні. Е, така діаграма невеличка в п'ятому прикладі, і е, тут основна ідея була в тому, щоб трошки попрацювати з векторною графікою, позмінювати, позмінювати криві, заокруглі зробити. Не обов'язково воно у вас має, від, е, має е, бути прям один в один, да? Але ну, в ідеалі, в ідеалі як мінімум схоже. Е, не принципово мені, якщо ви будете брати якісь інші шрифти чи інші кольори, використовувати на, на, на ваш розсуд, але ну, плюс-мінус, плюс-мінус намагайтесь дотримуватися. Е, для того, щоб здати його, вам потрібно натиснути кнопку Share в Figma, да? Е, поділитися, е, копіювати лінк. Ну і цей лінк, дивіться, ви можете або вставити кудись там в текстовий редактор, відправити там це посиланням, або посилання вставити в Moodle, от, для того, щоб відповісти на нього.
Е, як, як виконується завдання? Е, вам потрібно, ну тут насправді, насправді всі елементи у вас є. У вас є, дивіться, там знову ж таки до інтерфейсу Figma, да, у вас зліва це основна панель, і тут у вас всі завдання. Єдине, що я сто двадцять вісім, це, напевно, останнє завдання. Не встиг його поназивати. Да, сто двадцять вісім це останнє завдання. От, а до цього діаграма, приклад шість. Давайте, давайте е, з кінця підемо. Е, з кінця підемо. Завдання для самостійної роботи е, це е, текст, да, тобто вам потрібно буде додати текстовий блок і написати в ньому завдання для самостійної роботи, створення ю ай елементів, е, спробуйте самостійно створити дані компоненти. Тобто цей текст ви просто вводите, е, і, в принципі, там всі е, налаштування, е, які е, для цього тексту є, вони у вас відображаються справа на панелі, да, коли ви робите його активним. Це Shift, Shift Sensation, жирний, двадцять восьмий розмір і колір його чорний, там шість, шість нулів його код. Стосовно лінії, також є її розмір, да, тобто там довжина її дві тисячі тридцять сім пікселів, от, і знову ж таки колір її чорний, там розташування буде внизу всіх ваших елементів. Ну і далі по, по кнопкам, давайте пройдемося. Е, перша кнопка, ну, тобто для того, щоб додати кнопку, нам потрібно додати е, прямокутник, ми е, малюємо його десь плюс-мінус в тих розмірах, е, які задано в умові. Е, кінці нам потрібно заокруглити. Для заокруглення, знову ж таки, ви, ми використовуємо corner radius. От, щоб заокруглити, єдине, що зараз його не сильно видно. Ну і е, заливку, е, заливку ми вибираємо його у відповідності до, е, до прикладу. У відповідності до прикладу. От. А після того, як ми додамо цю кнопку, да, тобто давайте єдине, що глянемо, глянемо її розміри, вона у нас сто тридцять три на сорок чотири, ну і давайте і цю будемо плюс-мінус спробувати, щоб вона відповідала. А, а, в групі властивостей layout а, довжина і ширина кнопки, ну, тобто цього прямокутника, задаються. От, знову ж таки, ми можемо подивитися, наскільки тут заокруглення на дванадцять, ну і зробити, зробити для нашої кнопки заокруглення таке саме. От. Посередині цієї кнопки у нас написано текст. Для того, щоб додати текст, знову ж таки, ми натискаємо на компонент текст внизу, ставимо курсор в те місце, де ми хочемо його написати, ну і пишемо безпосередньо Безпосередньо те слово, яке ми хочемо розмістити. Для того, щоб розмістити їх по центру, да, то в розділі меню Position ми вибираємо, там, виділяємо ці два елементи, ми або натискаємо на перший, затискаємо Shift і натискаємо на другий, або можемо виділити ці елементи зліва на панелі, там, натиснувши на перший, затиснувши Shift і натиснувши на другий. Ну і знову ж таки розташовуємо їх по центру і по центру для того, щоб відцентрувати текст, тексти кнопок. От. Друга кнопка вона створюється аналогічно, знову ж таки, це прямокутник, да, єдине, що це заливка у цього прямокутника буде біла, і у, у неї є е, е, колір обводки. Да, тобто тут, тут в Selection Colors е, вам потрібно буде ще вибрати колір обводки, можна ще змінити там е, товщину лінії цієї, да, там, скажімо, два чи, ну, в прикладі вашому це одиничка, але можна замінити на двійку. Е, Третя кнопка, знову ж таки, аналогічна, текст, який ви додаєте, плюс і мінус трійка, і зверху ще потрібно number of tenants додати текст. Треба зупинятися якось малювати окремо кожну кнопку, чи зрозуміло? Ну, знову ж таки, ми додаємо прямокутник, робимо для нього заокруглення, всередині пишемо текст. От. Е, єдине, що Єдине, що, дивіться, там, е, я б вам радив одразу елементи групувати. Да? Тобто це, напевне, те, про що ми не говорили минулого разу. Давайте розгрупуємо ці елементи. Е, Group Selection. О, роблю. Ungroup. Да. Коли ви додаєте елементи, то вони у вас з'являються зліва на панелі. І ми з вами говорили про те, що Figma накладає шари один на один, да, тобто там кожен наступний елемент він накладається зверху, тобто там нашаровується. От, для того, щоб потім не загубитися в цьому хаосі елементів, то я б вам радив одразу там якось позначати, да, типу, ті елементи, які ми будемо створювати, там, скажімо, якщо це кнопка, то це кнопка один, от, і слово done, ну, в принципі, зрозуміло. І далі ці два елементи для того, щоб там переміщати, скажімо, чи якось розташовувати як один, да, тобто об'єднати їх, згрупувати в один, нам потрібно їх спочатку виділити, ось це слово done і, слово, і кнопку. Натискаємо на них лівою кнопкою миші і вибираємо Group Selection або вибираємо контрол-G з клавіатури як гарячий клавіш. От. Після цього у нас цей елемент починає переміщатися як один, да, тобто там, незважаючи на те, на текст ми наводимо курсор чи на кнопку, він у нас, ну, якби як один зліплений елемент, згрупований. От. То, якщо можна, як коли будете виконувати завдання, одразу групуйте елементи, там зробили першу кнопку, згрупували її, да, тобто всі елементи, які в неї входять, ви її згрупували і переназвали, що це у нас там, е- для того, щоб назвати, двічі можна клікнути на назві, і це буде е, кнопка один. Або button один, як вам, як вам буде зручніше. От, абсолютно аналогічно, там всі елементи, які ми додали, там всі, які стосуються другої кнопки, вона у нас буде називатися, ну, button два у мене називається. От, і елементи, які в неї входять, це сам прямокутник і текст, який ми вписали. Абсолютно аналогічно. В, в третю у нас тут два написи і е, сама кнопка. От, е, наступний елемент, е, наступний елемент це е, картка. Да? Назвав картку. Е, що сюди у нас входить? Е, входить сюди сам прямокутник великий, да? Тобто, знову ж таки, для того, щоб подивитися його розміри, можна тут, ну, знову ж таки, не, не сильно принципово, а щоб саме такі розміри, потім в кінці, вони були у мене, до речі, дев'яносто на тридцять, в кінці намагався. А, ні, це не вони, це не вони, ось це. п'ятсот тринадцять на триста сорок шість, о, розміри. Знак оклику тут у мене вставлений як рисунок, да? Тобто, якщо там будете додавати, можна його намалювати, намалювати коло, зробити його обводку жирною, тобто коло всередині поставити знак оклику, а можна спробувати вставити з Freepik, з Freepik вибрати тут, ні, зараз. Постійно забуваю, як буде знак оклику англійською мовою. Exclamation mark. Ну і тут їх велика кількість тих знаків оклику, які вам сподобаються, не обов'язково саме такі, які, які я вам запропонував в цьому практичному завданні, але там якийсь безкоштовний, якісь безкоштовні, безкоштовні вони без корони. От, ну і також можна отут от серед цих вибрати Безкоштовні серед фільтрів. От, ну і додати той, який вам подобається. Для цього його потрібно завантажити. Єдине, що виберіть, в якій, в якій формі ви будете його завантажити. Часто воно пропонує завантажити, ну, автоматично архів з цими кнопками. От. А потім для того, щоб додати, достатньо просто перетягнути його сюди. Єдине, що розмір може бути завеликий, потрібно буде зменшити. Для того, щоб, якщо ви зменшуєте якісь елементи для того, щоб зберігалися його пропорції, то на клавіатурі зручно затиснути, е, потрібно затиснути Shift. Потрібно затиснути Shift. От. Ну, знак оклику, е, кнопка «Закрити». У мене це е, коло, і я провів дві лінії. Е, зараз давайте зробимо щось, щось схоже. Це коло. Е, давайте виберемо його заливку. Close. От, і тут я провів просто дві лінії. Е, одну, давайте її зробимо товстою. І е, заокруглення лінії, да, тобто заокруглення кінців, endpoint – це е, як вона закінчується. Можна поставити, що е, ніяк, тобто там прямокутні, можна поставити, що вони будуть круглі, або е, square прямокутні, знову ж таки. Можна вибрати якусь стрілку. Е, нам тут потрібно вибрати круглі, е, і знову ж таки ми її копіюємо, вставляємо і змінюємо, змінюємо її кут на дев'яносто градусів. Да, тобто там, щоб вона у нас відображалася як хрестиком. Спробуйте розташувати, я думаю, що має, має все вийти. Ой, що зайве? Що зайве? Так, ці еліпси приберемо. От. Е, знову ж таки, тут у вас на, е, на цій карті е, додано текст і дві кнопки Delete або Cancel створюються абсолютно аналогічно до попередніх кнопок. Додаєте прямокутник, заливаєте його і вписуєте текст. Е, рисунок, знову ж таки, з Freepik можна додати, можна спробувати намалювати самостійно. Я думаю, що такої якоїсь е, складності з цим, ну, не має бути. І всі е, ось ці от графічні елементи, діаграми е, додаються як е, прямокутник.
Прямокутник, у нього заокруглюються кути максимально. От, і в ньому вписується текст, там, скажімо, двісті тридцять, двісті тринадцять. Єдине, що е, кут напису тексту потрібно поміняти на дев'яносто градусів. От. Можна створити спочатку один прямокутник. Е, спочатку один прямокутник двісті тринадцять, давайте це видалимо. Е, скопіювати його, вставити декілька разів, да, тобто там копіюємо ми або контрол C, або контрол V з клавіатури, або затиснувши Alt на клавіатурі. Ми можемо їх е, накопіювати ту кількість, яка нам потрібна, а потім просто збільшити, зменшити їх розміри до потрібних нам, щоб плюс-мінус відповідали нашому рисунку. Е, ну і знову ж таки, додаємо текст на них, е, додаємо текст на них, е, цифри, ну і групуємо, і це у нас буде приклад п'ять. І стосовно останнього прикладу, шостого, що, що тут потрібно було зробити, тут потрібно було додати графічний елемент, ось цю нижню картинку, знову ж таки, там фон задано, цей білий фон, він заданий як прямокутник з білою заливкою, на ньому є текст, на ньому є якась цифра, а самі оці гори, да, тобто там сам графік, він додається за допомогою інструмента Pen, за допомогою ручки. Тобто ми тут ставимо першу точку, а далі ну, там, проводимо лінію, ставимо другу і розставляємо те, як у нас будуть змінюватися, те, як у нас будуть змінюватися, як буде змінюватися дана діаграма. Да? Тобто ведемо, і коли ми переходимо в кінцеву точку, у нас ну, замикається ламана, закінчується малюнок. Для того, щоб змінити, ну, заокруглити ось ці от гострі кути, ми вибираємо елемент bend, да, тобто там зміна ліній. І тоді, коли ми наводимо на якусь точку і перетягуємо її вліво чи вправо, вона у нас заокруглюється, ну, тобто там змінюється якось її спосіб, спосіб написання. От. Ну і так з кожною, з кожною точкою нам потрібно буде перейти, заокруглити її для того, щоб, для того, щоб відповідала вона більш-менш заданому, заданому рисунку. Є у нього.
І потрібно ще поміняти у нього колір заливки. Якось так. Нескладне практичне завдання, воно на те, щоб вам там сьогодні помалювати, спробувати пододавати якісь основні елементи, погрупувати їх і спробувати попереназивати, щоб е, зліва у нас там був якось впорядковано. Знову ж таки, е, для того, щоб відкрити, відкрити завдання, у вас технічний трек, практичне завдання два, і ви натискаєте практичне завдання два, воно відкривається у вас як, ну, в Figma, е, ось цей от елемент. Єдине, що, напевно, я... А, я видалив його. Видалив те, що зайве зробив. Ось, давайте ще видалимо і повидаляємо. О, то вже переглядаєте його прямо, Маріна. А, да, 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 все правильно. <laughs> От. А, єдине, що не змінюйте це завдання, да, тобто ви відкриваєте ще у себе новий проєкт, додатково там Figma, а, створити новий файл. От, а, дивитесь за цим, як він виглядає, ну і у себе, власне, створюєте аналогічний дизайн. Чи є якісь запитання?
У мене є. Чи могли б ви показати, е, будь ласка, як, е, ну, от ця робота, я так розумію, буде одразу посилання на Figma файл, там ви одразу побачите, да, результати роботи.
Давайте.
А попереднє те, що яким чином завантажить? Е, я скопіювала.
Яким чином завантажити? Да.
Покажіть, будь ласка, як його завантажить е, на Moodle?
На Moodle. Давайте подивимось. Дистанційне навчання, мої курси. Тобто поміняв цей, поміняв е, дати роботу.
Якщо я додаю, ну, його тоді треба, виходить, або завантажувати, але якщо я його завантажу, він буде в P D F з Figma.
Він буде не як dev mode.
Да, я зрозумів. Не сильно для цього. То я думав чомусь, що в Moodle також можна завантажувати не файли, а.
Немає змоги просто поставити посилання.
Дивіться, я думаю, що давайте ми там поставимо костилік для цього. Е, Виберемо поділитися, да? Е, скопіюємо лінк, от, створимо якийсь текстовий файл. І далі цей лінк тут збережемо і текстовий файл здамо.
Добре, дякую. І ще хотіла сказати, е, да, і ще сказала, е, хотіла сказати чи додати, да, у Figma є плагін, плагін Iconify, який дозволяє, е, е, дозволяє робити у ті фігурки, вони там вже в ньому є.
Пойдеть? І кнопки ставимо. Угу.
Там, наприклад, cancel, отож так само от, е, знак оклику чи ще чогось.
Угу. Да.
Е, треба натиснути на четверту кнопочку справа, там, де ото фігурки.